Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Давайте поговоримо про ірраціональність так званої таємничої російської душі. Чим бавляться інтелектуали Заходу, так, які не можуть второпати, що ж воно таке твориться, так, у цьому світі з боку московитів. Ну, давайте поговоримо про те, ну я буду говорити про те, про власний життєвий досвід. Так, буваючи в Московії, так, я чув від них, ну, там, в їхньому середовищі, про те, що вони не довіряють тим московитам, які народилися, виросли, довгий час жили в Україні, тому що вони нібито заражені українством. Так. Тобто я намагався, ну я ж все-таки спілкувався в основному з людьми з вищою освітою, так. Деякі з них мали навіть ступені наукові, так. То мене цікавило оце все. І вони заявляли про те, що ці московити, які вже виросли в Україні, в чому полягає зараженість українством? Це зараженість раціональним підходом до життя, що притаманно для європейців взагалі. От вони тому і не люблять європейців, що вони підходять до організації життя, чи намагаються підходити до організації життя раціонально, тобто з точки зору розуму, так, а не, як вони кажуть, що ми підходимо з точки зору емоцій, віри і все таке інше. Так. Ну, і це дійсно так. Тому, коли людина оцінює якусь ситуацію не з точки зору розуму, логіки, а з точки зору власних амбіцій, емоцій, так, віри в щось ну, надприродне, ірраціональне і так далі, і тому подібне, тоді це ти є класичним московитом. Так.
Подивіться, як вони відносяться до цієї своєї загарбницької, несправедливої, абсолютно непотрібної нікому війни проти України. Ну, з точки зору формальної логіки, це повний маразм. Воно нікому не потрібне, тому що немає для цього нібито підстав раціональних. Ну, які раціональні? Ну, не вистачає території. От можна пояснити, наприклад, раціональність німців під час Другої світової війни, так як вони заявляли, що їм не вистачає життєвого простору. Те саме можна сказати про японців. На тих манюсіньких островах, які ще й вкриті всі горами і землетрусами і так далі. Там велика кількість населення, і, звичайно, що вони там ну, скупчені в одному місці, і це виникає у них популяційний стрес цілком реальний. Тобто вони теж шукали розширення цього життєвого простору. А навіщо це все московитам? Ну, якщо з раціональної точки зору дивитися, з точки зору формальної логіки, в них найбільша в світі площа 17,2 мільйони квадратних кілометрів. Друга країна в світі, Канада, за площею має тільки 10 мільйонів квадратних кілометрів. Та й то ті ж самі канадці кажуть, що їм отак от цієї площі достатньо, вони не можуть її освоїти. Так само можна говорити і про, наприклад, австралійців. У московитів все через дупу, як кажуть, через пень-колоду, говоря по-русски. Так, в них найбільша в світі територія, і вони воюють за територію. Їм треба 4 українські області, так, Автономна Республіка Крим. Так, і тут же вони заявляють, що якщо ми не згодимося це все віддати, то вони завоюють ще, буде 6 і так далі, і тому подібне. Навіщо? Ну от нормальна, раціональна людина так, ставить перед собою просте запитання. А навіщо все це? Навіщо загибель сотень тисяч людей, знищені міста, бомбардування дитячих садків, дитячих майданчиків, дитячих лікарень, там, пологових будинків, сонних людей уночі? Все навіщо це? Вони перед собою нічого подібного не ставлять. Вони не ставлять перед собою подібних запитань. Навіщо все це?
У них сидить це всередині. Це емоційно-амбіційне, так, його не можна пояснити з формальної точки зору. Це і є загадочна руська душа. Оце в цьому загадковість і полягає в ірраціональності, у неможливості пояснити нормальною європейською людиною, і не тільки європейською, з точки зору формальної логіки причини цієї війни, навіщо вона потрібна. Ну так, ну всі, ну, наприклад, ще раз нагадую, що німці ставили перед собою завдання завоювання території, так як їм не вистачало життєвого простору на невеликій території, величезна кількість населення. І це призводить до популяційного стресу, так, який і виражається в цій агресії. А який популяційний стрес у московитів-андрофагів? Коли величезні території не заселені, не освоєні і так далі, і тому подібне. Який популяційний стрес? З чого виходить їхня, як можна пояснити їхню агресивність, так, людожерство їхнє і так далі. Ну, не можна цього пояснити з раціональної точки зору. Нема пояснення. Ну, освоюйте свою землю, обробляйте її, будуйте дороги, освоюйте і так далі, і тому подібне. Чому ви лізете на інші землі, які є густо заселеними, так? І звідки ви витісняєте населення? Навіщо все це? Ну, немає тут раціонального пояснення. Це є ота загадкова російська душа. <clears throat> Тому вони, от коли заходили от якісь розмови з приводу якихось причин того чи інших явищ, все з часів Радянського Союзу, так, навіщо от вам, та, навіщо, скажімо так, лізти, наприклад, на Кубу, <laughs> так, навіщо лізти в Афганістан, навіщо лізти там в Єгипет, у Сірію і все таке інше, в Африку, в африканські країни. Це ще от ставили таке питання ще за радянських часів. На нього не знаходилася відповідь. Не можна знайти, тому що це не пошук життєвого простору, це просто прояв внутрішньої генетично закладеної агресивності в цього народу, чого немає, наприклад, в українців, в інших європейців. Так. Ну навіщо?
Гинути самому, вбивати когось, коли в тебе оцього всього ресурсу будь-якого, найбільші в світі природні ресурси, найбільша в світі територія. Що вам ще треба? Що вам ще треба? Навіть тому самому Радянському Союзу. Ну, це була реально то радянська Московія, давайте будемо називати речі своїми іменами, де правили московити-андрофаги, хоча, звичайно, сильно і розбавлені і білорусами, і українцями, і прибалтами, і молдаванами, і євреями, і вірменами, і грузинами, і азербайджанцями, там, і таджиками, і так далі, і тому подібне, поволзькими татарами і так далі. Але все одно вони управляли, це їхній був менталітет. Лізти на Кубу, <laughs> лізти у Афганістан і так далі, і тому подібне. Так що я вам пояснюю оцю всю річ для того, щоб ми знали, з ким ми маємо справу. Бо нині, донині у нас величезна кількість людей так і не розуміє, що воно, чому і навіщо відбувається.